Із 29.02. по 03.03. у Културному центрі русинів "Александр Духнович" відбыла ся конференція «Русинська історія і русинськый язык в теперішнім світі». Патриція Кравчик родила ся 5 марта 1949, Клівленд, штат Огайо, США, університетська професорка і културный активіст карпаторусинського відродженя у США. Была покладена многоязычна табла за руснацькый теметів на словацькій, польській, англійській і карпаторусинській бесіді. Іван Мураний родив ся 9 марта 1881, Турянські Реметы, жупа УНК, Мадярськоє королівство, подкарпатськый педагог і културный діятель, греко-католицькый священник. 12-й рочник Studium Carpatho-Ruthenorum 2024 одбуде ся із 9 по 29 юня на Пряшівському університеті в Пряшові. 10 марта у конференц-залі Центра культур національных меншин Закарпаття відбыла ся презентація книгы Александра Купара «Сокотім свуй язык». 14.03 відбыв ся 60-й научный семінар карпаторусиністикы на тему «Ку ґенезі еміґрантської літературы карпатськых русинів в США», де выступила Домініка Новотна, орґанізатор, Інститут русинського языка і културы Пряшівського університета у Пряшові. Із 15.02. до 30.09. у Музею русинської културы у Пряшові пройде етноґрафічна выстава «Чар до депозиту», де мож буде подивити артефакты із живота карпатськых русинів. 19.03 пройшов другый русинськый книжный фестиваль у Музею русинської културы в Пряшові і презентація поетичної збіркы Петра Медвідя «Синьов країнов». 14 марта у просторах Інституту русинського языка і културы Пряшівського університету відбыло ся засіданя шкільної комісії Округлого стола русинів Словакії. На стрічі брало участь 14 представників шкіл, інституцій і активістів. Василь Масцюх родив ся 30 марта 1873, Нова Весь на Західній Лемковині, священник карпаторусинського національного кываня, професор, теолог, апостольськый адміністратор Лемковины.